Життя до ста п'ятдесяти років, трансплантація органів і безсмертя. Про все це Путін і Сі Цзіньпін, яким обом за сімдесят, говорили у Китаї. І цю розмову нібито випадково записали. Потім китайський телеканал офіційно вилучив запис у Reuters. А ще в Піднебесній заборонили навіть запит сто п'ятдесят років у пошуковиках. Чи справді це було помилкою?
Насправді, як на мене, це непроста помилка, це абсолютно прорахований політтехнологічний крок. Всі комунікаційники, як ази комунікацій, знають про ефект Барбари Стрейзанд.
Коли приховування інформації ще більше підігріває інтерес до неї, так і тут Сі і Путін дали сигнал – автократи і їх новий світопорядок – справа на десятиліття.
Сприяти побудові більш справедливого та рівноправного порядку глобального управління.
Автократичні тоталітарні режими завжди розбудовували довкола культ лідерів, архетип всесильного батька народу, який завжди має рацію, не нехтувала пропаганда і містифікаціями.
Геббельс, він працював все для того, щоб містифікувати Адольфа Гітлера і його культ особи, додаючи якихось там якостей, які були притаманні нібито як над, нібито божествам північно-корейських діячів, вони довкола себе будували міфи, вибачте, з народження, що вони там народилися під чудовою зіркою, якщо взяти того ж самого Беніто Муссоліні, він завжди казав, що він грає найкраще всіх просто в Італії на скрипці.
Портрети на кожному кроці, величезні статуї, безліч мемуарів і книг, які стали культовими, перейменування цілих міст на честь вождів.
После смерти Иосифа Сталина наш город назывался Сталинградом еще восемь лет.
І одночасно із безсмертям історичним ті, хто мав феноменальну владу, шукали ще й безсмертя фізичне.
Щось зробити таке, щоб час загальмувати. Не знаю, там з африканських диктаторів ми знаємо, що вони і кров п'ють, немовля, там, і, там, і не знаю, там, і сплять з молодими дівчатами, ну, все, що завгодно, там шамани, якісь вуду, для того, щоб хоч якось загальмувати цей час, зберегти молодість та прожити там, не знаю, на п'ять, десять, п'ятнадцять років.
Той самий філософський камінь або ж святий Грааль, артефакти, на пошук яких працювали засекречені інституції. Приміром, Аненербе у нацистській Німеччині. Вдаючись до містики, диктатори вкладалися і в наукові досліди, часто аморальні і жахливі, до прикладу, у тих же концтаборах.
До речі, нацисти навчалися робити концентраційні табори на зразок тих, які були в Совєтському Союзі. Так само відбувалися експерименти Над людьми для того, щоб і медичні експерименти різноманітного гатунку. Але е, таких цілеспрямованих про- програм е, того ж самого і в Гітлера, і в Сталіна, вони завжди були під грифом «секретно».
Гоняться за молодістю та вічним життям і диктатори нового часу. Свідчить про це не лише згадана розмова у Китаї, але й ореол чуток довкола того ж Владіміра Путіна, численні згадки про тувинських шаманів, шабаші відьом.
Направь пути Владимира Путина.
А ще прикладання до мощі, відвідини Валааму, Афону і на контрасті невпинні розмови про косметологічні процедури, команди медиків і дослідницькі групи. Сам кремлівський ватажок показово відвідує науково-дослідні центри. До речі, один із них очолює його дочка. Нещодавно йому, можливо, напівжартома представили
Такая молодильная клубника в итоге получилась. Мы очень активно используем их и в медицинских целях.
мова про генну інженерію і біотехнології.
Вони, звісно, роблять акцент на сучасну медицину. Є місце для ось там шаманів, кукли вуду, якісь там роги, в яких там купаються в настойках з ріг, купається Путін, Шойгу, ці ці знахарі. Це частково є місце, але по великому рахунку всі вони розраховують на передову медицину, яка повинна щось зробити.
Двобій з часом із гонитвою за реліквіями, зверненням до потойбіччя та науковими відкриттями. Така собі тріада для безсмертя, якого поки ніхто так і не досяг. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.